Щоб обласна рада розуміла повністю, депутати, я особисто, що відбувається в наших закладах, які проблеми, які питання треба обговорити, які плани зараз під час війни, після війни, що наразі, яка ситуація кадрова із людьми, із приміщеннями і все, що у нас на сьогодні відбувається. Мені важливо, щоб ми проводили такі наради, важливо, щоб ми розуміли, що у вас, а ви розуміли, що ми вас чуємо.
Потрібно сьогодні коротко і чітко озвучити ті проблеми, які у вас є і на які ми можемо впливати. Буквально по півтори хвилини на кожну, у кого які є проблеми.
Так.
У нас перший прильот був тридцятого січня. Ми їздили здавати отчет по електроенергії і попали під обстріл безпосередньо.
Угу.
Машина розстріляна.
Машина розстріляли. одинадцятого лютого прилетіло у нас за двісті метрів від будинку інтернату і є великі пошкодження.
Угу.
Пошкодження криші.
У нас розбиті е, здання, е, значить, великий корпус, там, де п'ятиповерхові будинки, е, значить, один п'ятиповерховий, там відремонтувати, м, ну, криша е, і стікла, двері, але всі стіни, все, ну, ми вже там ревізію, все поприбирали, все, в принципі, воно ціле. Е, Другий п'ятиповерховий е, будинок, там е, пошкодження, там п'ять попадань було, і криша, і стіни, тобто, але я спеціалістів привозила, вони сказали, що це не критично, все це ремонтується, ну, але на це треба ж е, кошторисна проєктна документація і від, ну, відновлювати.